Привіт! Мене звати Настя, і вже чотири роки я розвиваю власний бренд свічок Pur, а також допомагаю майстрам ручної роботи створювати їхні бренди з нуля або розвивати вже існуючі. Вже давно я відчуваю бажання всередині себе ділитися корисною інформацією просто так, тому що всередині мене її прям, ну, от, в надлишку. І я дійсно хочу зробити цей канал таким от безпечним, спокійним ем, острівком для всіх майстрів ручної роботи, для всіх, хто має власне хобі і хоче його монетизувати, для всіх, хто хоче, щоб їхній талант міг приносити їм не тільки задоволення, а й гроші. І я хочу на цьому каналі просто ділитися корисною інформацією, просто буду вдячна за реакції, за лайки, за підписки і все. Скажу чесно, що бажання створити свій YouTube канал у мене було ще, я не знаю, років з десяти-дванадцяти, коли це була прям така ера. Але дуже багато речей мене зупиняло від цього, то страх осуду, що про мене скажуть інші, то мені немає чим ділитися, то я не знаю взагалі, чим саме я можу ділитися, бо я знаю багато речей в житті, я можу багато всього розповісти, багато в яких сферах можу бути корисною. Але я вірю, що речі все-таки приходять в потрібний час, в потрібному місці, і от я тут. Чесно скажу, що це відео я перезаписую вже втретє, і я щиро сподіваюся, що цей раз він буде найуспішнішим серед усіх. І насправді це тема, яка для мене дуже є близькою, дуже є актуальною. І ця тема – це як не вигоріти творцю під час роботи з власним брендом. Тому що тут які є фактори? Творець – це людина, якій постійно потрібне якесь натхнення. Друге – підприємець – це людина, яка має витримувати все, що відбувається в її справі. І третє – це ви як людина, яка має свою кількість ресурсів, сил. І всі ці три складові треба поєднати в одну і якось їх між собою подружити. Тому я хочу поділитися своїм досвідом, що допомагає мені не вигорати при розвитку своєї власної творчої справи. Перше, звісно, це розділення робочого та особистого життя. Тобто, наприклад, не працювати там, де я сплю, не працювати на вихідних. Тобто, якщо у вас є своя якась основна робота і ваше хобі для вас це просто як додатковий вид доходу, звісно, це буде трішечки і складно, і легко одночасно, тому що вам необхідно поєднати декілька графіків в один. Але, наприклад, якщо ви фрілансер, і у вас є можливість поставити, наприклад, як в мене, я для своїх брендів ставлю робочі дні понеділок, п'ятницю, тобто як у всіх такий ось стандартний робочий тиждень. В ці дні я можу спокійно працювати над своїми проєктами. Якщо я відчуваю, що я прям дуже перенавантажена, я можу, в цілому, якщо немає ніяких термінових задач або термінових замовлень, я можу спокійно просто не робити нічого робочого, якщо я відчуваю, що в мене немає сил. Але Важливо не робити навпаки. Тобто, наприклад, якщо я поставила собі, що субота і неділя – це вихідні, це означає, що я в ці дні відпочиваю, не працюю, нічого не роблю. Звісно, якщо це сезон, то ми тут вже ну, трошечки маємо бути більш гнучкими. Тому що, наприклад, в мене бренд свічок і в свічках найголовніший прям такий от сезон – це листопад-грудень. І в цілому я завжди знаю, що в листопаді і в грудні в мене буде більш сильне таке от навантаження робоче, тому я до цього просто готова, я до нього готуюся, я відпочиваю завчасно, і потім знаю, що в січні, наприклад, я буду відпочивати ще більше. <laughs> От трошки така от компенсація виходить. Тут ще є інший момент, що ем, людям, які мають власну справу, їм часто буває складно відпочивати. Тобто це така от навичка вміти відпочивати і дозволити собі відпочити, дозволити собі м, таку от думку, що якщо я один день не попрацюю або два дні не попрацюю, нічого страшного не станеться в цьому житті. Мой, моя справа, вона не розвалиться. Просто зрозумійте, що за один-два дні ви не зможете заробити всі гроші світу. І, звісно, так як я ще додатково а, в терапії і працюю з психологом, і з психологом ми працюємо з моїм дофаміном, я можу також точно сказати, що оцей от відпочинок, він може дати вам значно більше, аніж ви будете працювати, упахуватися, аби не дати собі цієї от можливості, я зараз відпочину, і все, і все піде по... Іноді оцей от стабільний відпочинок, він може дати вам значно більше енергії, значно більше ідей, і ви можете виконати деякі завдання значно швидше, ніж ви б себе отак от змушували працювати. Наступна моя порада – це делегування. Так, я знаю, не завжди може бути можливість, не завжди можуть бути на це ресурси, але якщо ви відчуваєте, що у вас, наприклад, ви не є експертом, наприклад, у візуалі, а вам необхідно його створювати стабільно, ну, що я можу вам запропонувати? Ви можете відправити якомусь контент-крієйтору свої вироби для того, щоб він зробив для вас контент. Тобто такі от залучення спеціалістів для делегування, вони можуть бути просто точковими. Або, наприклад, ви розумієте, що, ну, блін, ну от немає у вас ані бажання, ані сил, ані можливостей регулярно вести соціальні мережі свого бренду. Ну, то знайдіть собі того ес ем емника, знайдіть ту людину, яка просто з радістю буде це робити, тому що, ну, ес ем емники це щиро люблять. А ви, нарешті, будете мати більше часу, більше сил. Ви навіть просто тим, що от у вас вже не буде цієї думки в голові, що, господи, блін, треба постити ті сторіс, треба постити ті пости, ну скільки можна взагалі? Ви просто звільните свою голову від цього І це такий от прям ідеальний він-він. Ви собі додатковий час, сили, енергію, все, що хочете, натхнення. Людина робить це за вас в максимальному балдежі. Всі щасливі. Також хочу проговорити один дуже важливий момент, і він саме стосується от таких от, як ми, творчих людей, які заробляють на своєму хобі. Оце от прям найважливіший момент. З того моменту, як ваше хобі починає приносити вам дохід, це вже не зовсім можна назвати вашим хобі. Тому що хобі, яке приносить вам дохід, це все-таки вже ваша якась маленька справа або велика ваша справа. Я до того, що це вже не можна сприймати як щось, що приносить мені тільки балдьож. І тому вам дуже важливо мати хобі, окрім того, яке приносить вам дохід, те, яке ну от сто відсотків не буде приносити вам доходу, але буде приносити вам задоволення. Тому що в цьому, от другому хобі, яке приносить задоволення, це і робота з гормонами, це і робота з тим, що це ваш безпечний простір, це місце, де вам не потрібно бігати за якимось результатом, не потрібно переживати, о, господи, блін, а я ж, блін, не зробила ще те, і те, і те. Ні. Просто оце ваш острівок спокою. Звісно, також я не можу не порадити, можливо, на вас це працює, можливо, ні, можливо, вам варто протестувати це все-таки на собі. Це метод винагороди. Якщо ви поставили собі якісь цілі на місяць, на квартал, на рік, спробуйте поставити для себе цілі і розподілити їх, наприклад, ціль мінімум, ціль оптимум, ціль максимум. І на кожну цю ціль поставте собі якусь винагороду. Чим ви себе потім побалуєте після того, як ви досягнете якусь глобальну ціль. Тому що, чесно, все одно це чисто мої цінності, але я намагаюся до кожної справи, до якої я підходжу, ставитися з балдіжом. Я щиро вірю, що ці от умовні гроші в легкості, вони заробляються, коли ти підходиш до речей з балдіжом, коли ти розумієш, що, блін, ну мені так подобається цей процес, мені так подобається абсолютно все, що пов'язано там з цим от хобі, з цією справою. Блін, я просто роблю це, бо мені це подобається. От для мене це і є оці от гроші в легкості, коли ти не сидиш і думаєш, о, господи, боже, мені зараз треба зробити то-то, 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 то, стільки всього, боже, а я ще оце ненавиджу робити. <laughs> Ні, звісно, ці гроші, вони будуть прямо ж отак от через якесь насилля, через купу складнощів до вас приходити. А тут, коли ви підходите до всього з таким, типу, мені це подобається, я це роблю, а я ще й гроші за це отримую. Вау, балдеж! І звісно, коли ви потім ще й отримуєте якусь винагороду за це, боже, ну клас, вообще! Якщо чесно, мені б ще було цікаво послухати ваші методи роботи з вигоранням, а точніше, як не довести себе до такого стану.
І я буду рада, якщо ви напишете їх в коментарях. І не менш буду рада, якщо вам сподобалося це відео, ви можете поставити на нього лайк, або якщо не сподобалося, дизлайк. У нас тут, ну, екологічна атмосфера. <laughs> От, але якщо прям дуже сподобалося, я буду дуже вдячна за підписку на цей канал, тому що в мене є прям купа вже ідей в моєму плані, що б я хотіла знімати для цього каналу. І щиро сподіваюся, що цей канал може бути таким от острівком спокою і корисності для всіх майстрів ручної роботи, а можливо і не тільки для них, а для всіх, хто і займається якоюсь творчою справою. Ми зустрінемося з тобою вже в наступних відео, тому залишайся з тобою на зв'язку. Пока-пока!